От що за люди розвідники?
Прості. Прості люди, яких призвали захищати свою країну. Більша частина з нас добровольці, які прийшли самі. Ну, не знаю, що за люди. Трохи скриті.
Розвідники скриті люди? Чи, може, мудрі?
<laughs> Ми поєднуємо це все. І мудрість, і скритість.
Все в одному.
Все в одному. Акуратність. Завжди думаємо про свою безпеку.
Про інших також.
Ну, як сказати, це нелегка робота, але хтось її має виконувати.
Потрапив в розвідроту з самого початку, як тільки мобілізували, так зразу і трапилось. Попали в розвідроту і почали проходити службу з навчання з Десни. Ну, а тут усе з часом потрошку звикли вже, багато чому навчилися. Ну, вже стали більш бойові, чим до цього були. У нас підрозділ <laughs> унікальний, бо ми всі, перше, це головне один одного розуміння у розвідці. Не по словах, а навіть просто ми розуміємо один одного по погляду. У нас така робота просто, що ми повинні цього навчитися і якнайкраще виконуватися. У нас немає часу там на розмови, там ще ж ми спілкуємося на виході жестами, поглядами. Ну, відчувати потрібно один одного.
У всіх хлопцях ми увірені.
Кожному.
Мы вообще стараемся выходить именно своим взводом, потому что каждый друг друга знает.
На кожного можна положитися, як на самого себе. Знаєш, що тебе він плече завжди підставить, закриє.
Так воно відбувається. Один одному просто все на довірі. Довіряємо один одному і знаємо, що ми, коли групою виходимо, будь-хто, будь з ким, кожен впевнений, хто за спиною стоїть завжди. Не було такого, щоб хтось в комусь сумнівався. Таких давно вже відсіяли, і ми всі залишились ті, хто тримаються кучі, які можуть працювати злагоджено.
Тобто випадкові люди відсіються відразу, чи як?
Да. Ну, навіть нових, бувало, приходили нові, поповнювали після загибелі хлопців, наших побратимів бойових. Приходили нові люди, але вони, ну, як воно не дано, воно не втягуються вони в колектив. Це не так все просто. Не так все просто цьому навчитися і влитися в колектив, як то говорять.
А от які були якісь особливі умови відбору от в розвідники, в розвідроту?
Так, були, це ще проходили навчання, тоді підбирали хлопців витривалих, терплячих, бо у нашій розвідці такі потрібні саме більш витривалі і терплячі, терпіння, щоб було. Багато дуже ходили, навчалися багато чому. І топографію, і карти вивчали, і схеми карт, і це все потрібно читати. То по цьому всьому по знанні теж підбиралися хлопці, бо комусь легко вивчити топографію, комусь тяжче, а зараз без топографії нікуди, тим більше місцевість не наша.
Наша головна задача – це виявити ворога і передати інформацію на штаб. А потім вони вже куріруються і приймають цю інформацію, відмічають собі на картах і тому подібне. Взагалі в нашу роботу розвідників не входить десь. То в нас, якщо вже ми десь бачимо ворога, то дійсно ми його ж знищуємо, ми ж прийшли батьківщину свою захищати. Але в нашій компетенції не стоїть те, щоб вступати в бій.
Напевно, страшно йти невідомо куди, знаючи, що там дійсно противник, як? Які відчуття?
А так відчуття, які перевертаються все всередині, але потрібно йти, собирати розвіддані.
І від цього всім страшно. А коли страшно і тікати, то це тоді просто здали б уже б нашу країну. А так треба переступати через себе, брати себе в руки. Ми воюємо за свою землю, за нашу батьківщину, для наших дітей, рідних. Треба.
А про що мрієте, як закінчиться війна? Які плани?
Коли закінчиться війна, повернутися додому, до рідні, до своєї і жити нормальним життям у вільній Україні, на своїй батьківщині. Побачитися з побратимами, поговорити, сісти, відпочити в місті. Так як на фоні війни відпочивати не дуже, не дуже зручно, коли побратими в окопах, а ми відпочиваємо. Це нечесно. Тому хочеться просто мирного неба і знаходитися вдома біля своїх рідних. Отакі. От я думаю, що про це мріють всі, кожен з нас, який звільняє кожного дня нашу державу.